Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас у продажі з'явився новий автомобіль Honda C R V. Пригнана була з Америки. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири газ, бензин. Є така докатка. Шкіряний салон, електросклопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння. Такі незначні подертості. Є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, великий монітор, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Клімат працює, все працює, заводиться чудово, коробка при їзді не пинається, автомобіль повністю обслужений. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. десять тисяч тому була заміна ремня Г Р М, мастило в коробці, в двигуні, все замінено. Автомобіль на даний момент ніяких вкладень не потребує. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, два. Чекаємо на вас.